Далі до кримінальних новин. Неподалік Гощі загинув водій легковика. Він в'їхав у вантажівку. Від удару легкове авто перекинулось. Його водій, 39-річний житель села Бабин, загинув на місці. А на Острожчині сталося жахливе вбивство. У селі Могиляни у будинку виявили мертву жінку. На її тілі були численні колото-різані рани. Односельчанку знайшов сусід і викликав поліцію. Правоохоронці підозрюють, що жінку вбив її чоловік.
Закривавлене тіло 65-річної мешканки села Могиляни виявив за місцем її проживання 46-річний сусід. Під час огляду загиблої на шиї та тулубі поліцейські виявили 32 колото-різаних рани, 8 з яких проникаючі. Правоохоронці попередньо встановили, що до злочину може бути причетний її 67-річний чоловік. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Крім того, поліцейські з'ясували, що 67-річний житель села Могиляни цього ж дня близько 5:30 скоїв ДТП на трасі Київ-Чоп неподалік села Вересневе. Так, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із вантажівкою DAF. Кермувальника фургона без свідомості доставили до реанімаційного відділення із політравмою. Також під час огляду його автомобіля слідчі виявили ніж зі слідами крові. Обставини злочинів встановлюються.